тридцяті роки минулого століття принесли людству джаз, електрогітару, бюстгальтер та новий еталон жіночого тіла. Нав'язав його, що й не дивно, Голівуд. Два фотографи Едвард Стейнхен та Джордж Гаррел придумали чуттєві пози і особливе освітлення, яке створювало довкола моделі ефект сяйва. Так і виник досі модний гламур. А от норму дев'яносто шістдесят дев'яносто вигадали пізніше, вже в шістдесятих. Та двадцять перше століття дивує новими стандартами краси.
Модель із Нью-Йорка Брук Бенкер при зрості метр вісімдесят має ноги завдовжки майже один метр двадцять сантиметрів. Колишня волейболістка своїм виглядом викликає подив у перехожих.
У вас точно найдовші ноги, коли я коли-небудь бачила.
Але крім захвату і здивування людей на вулиці, життя з такими ногами має і зворотну сторону. Не надто приємно.
Коли я купую одяг чи взуття для своїх ніг, це буває дуже складно.
Шведка Ія Остергрен теж модель і теж має дуже довгі ноги. Метр і вісім сантиметрів при зрості сто сімдесят вісім. Її специфічна зовнішність була приводом для насмішок однолітків у дитинстві і фізичних проблем у юності. Лише у тридцять Ія зайнялася фітнесом, довела свою фігуру до ідеалу і відтоді заробляє мільйони на фотографіях. А от найдовші у світі ноги в Росії. Колишня баскетболістка Катерина Лісіна має зріст два метри і п'ять сантиметрів. При цьому довжина її ніг сто тридцять три сантиметри. Буквально збиває з ніг самим лише своїм виглядом.
дев'яносто шістдесят дев'яносто вже давно застаріли формат ідеалу жіночої краси. Хоча любити своє тіло можна в будь-якому вигляді. Проте мільйони жінок щодня роблять все, аби наблизити свої талії до омріяних шістдесяти.
Двадцятирічна модель Романі Сміт з Колчестера, штат Ессекс, дієтами і тренуваннями витончила свій стан до сорока шести сантиметрів. І це для дівчини не межа. Романі планує досягти цифри тридцять вісім. А щоб талія ставала вужчою, модель стягує себе корсетом.
Я ношу корсет двадцять чотири години на добу. Це може викликати пошкодження ребер, проблеми з нирками та легенями. Та лише тоді, коли надто завзято зменшувати розмір талії.
Екстремальний спосіб зменшити свій розмір Романі обрала через те, що не любила своє тіло і не почувала себе сексуальною та жіночною. Тепер вона задоволена, попри те, що частина людей цькує її за знущання над собою.
Люди мене критикують в соціальних мережах.
But that's mainly on like
Це не складно, коли ти ховаєшся за комп'ютером.
behind a computer.
Кожен має право робити все, що захоче. У п'ятдесяті роки, коли я була молодою, корсети були дуже модними, хоча так само і небезпечними, але вони допомагали нам виглядати сексуальніше.
Корсет, звісно, чудовий спосіб зменшити талію, але ефект від нього нетривалий. Хочете швидко і назавжди? Будь ласка, видалення ребер. Модель Піксі Фокс зі Швеції видалила їх аж шість, і тепер її талія сорок сантиметрів. Надивившись мультфільмів, колишня інженер-електрик вирішила й сама перетворитися на героїню анімації. Крім видалення ребер і цілодобового носіння корсету, вона зробила понад сотню пластичних операцій. Трохи ботоксу, три де-татуаж брів, перманентний макіяж очей і контуру губ. Як не дивно, такий спосіб життя Піксі подобається багатьом. Її інстаграм-канал має понад п'ятсот тисяч підписників.
Рубенсівська жінка, повненька, зовсім не соромиться свого целюліту. Адже натурщицями для Пауля Рубенса слугували знатні жінки, а в сімнадцятому столітті худорлявість була ознакою бідності, навпаки, пишні форми ознакою заможності і багатства. Сьогодні ж по жіночих фігурах так просто висновки не зробиш.
Я не робила жодних ін'єкцій, це все натуральне.
Бобі Джо Вестлі важить понад двісті двадцять кілограмів. Об'єм її стегон двісті тридцять три сантиметри. Такі розміри – це наслідок якоїсь хвороби. Жінка свідомо набирає вагу, іде на рекорд, хоча й розуміє, що цим ставить під загрозу своє життя.
Я часто прокидаюся вночі. До всього у мене астма, і я думаю в такі моменти, невже це буде мій останній подих? Коли лікар сказав, що мені потрібно схуднути, інакше я помру, я намагалася скинути вагу. Я ще не готова померти.
Помирати Бобі Джо найближчим часом не збирається, хоча їй важко ходити, сорокатрирічна жінка – модель суперрозміру. На своїй зовнішності вона робить бізнес.
Я не соромлюсь свого тіла, я впевнена у собі.
I don't mind. It's my
І коли я хочу показати себе голою чи в білизні, я так і роблю.
that's what I choose to do.
Нею захоплюється неймовірна кількість чоловіків. Вона отримує дуже, дуже багато уваги від них.
A baby together.
Багато чоловіків пишуть і пропонують мені свою любов, переважно від сорока до п'ятдесяти років.
I am who I am.
Пишуть: давай одружимося, чи я хочу від тебе дітей.
Худнути небезпечно. Топ найдивніших дієт минулого і сьогодення. Пивні ванни та маска з пташиного посліду. Добре забуті новинки косметології. Ризиковані процедури для тіла або коли ваш масажист – слон. одинадцять кілограмів волосся у сумці. Наскільки важко носити довге волосся? Богині з довгими нігтями або як довго можна обходитися без манікюрних ножиць.
Найбільші нігті, які я робила, були сорок вісім сантиметрів завдовжки.
Батько сучасної медицини Гіппократ інколи давав вельми дивні поради. Скажімо, для схуднення, крім риби, яловичини, овочів та фруктів, грецький лікар радив пити вино, а геть огрядним людям ще й ходити голими. Чим керувався Гіппократ, коли виписував такі процедури, зараз сказати складно. Та історія знає дієти, які здивували б навіть давнього грека.
Відомий поет Джордж Байрон у юності важив вісімдесят вісім кілограмів, але вважав, що це дуже багато, і вигадав власну дієту, з якою за п'ять років поет скинув цілих тридцять два кілограми. Такий успіх зробив її популярною серед інших письменників тогочасної Британії. Щоправда, не радимо нею користуватися. Байрон їв рис та картоплю, вимочені в оцті. Мало того, він ще й запивав усе це розведеною оцтовою кислотою. Король Вільгельм Завойовник так роз'ївся на королівських харчах, що не здужав залізти на коня. Аби скинути зайве, вінценосець замінив їжу на алкоголь. Вочевидь, дієта спрацювала, але мала побічний ефект. Вільгельм загинув унаслідок падіння з коня, заради якого і почав худнути. Перший мільярдер Джон Рокфеллер використовував дієту, яку вигадав у дев'ятнадцятому столітті прем'єр-міністр Британії Вільям Гладстон. Суть її полягала у тривалому пережовуванні їжі. Кожний шматочок треба було стиснути зубами тридцять два рази, по одному разу кожним зубом. За бортом цієї дієти, щоправда, опинилися усі продукти з високим вмістом клітковини, а також алкоголь, кава і навіть чай. А побічним ефектом виявилися хронічні закрепи. Алкогольні дієти бувають різними. Британська письменниця сімнадцятого століття Ганна Вуллі вживала вино не внутрішньо, а зовнішньо, робила з нього ванни. Ця дієта набула неабиякої популярності, бо жінка радила її усім домогосподаркам того часу в своїй книжці.
Винні ванни не вийшли з обігу навіть за чотириста років. Але тепер це вже не дієта, а ліки. Свого роду масаж, який буцімто лікує тіло і душу. У Чехії ж є своя альтернатива. Ну, звичайно ж, ванни із пива.
Лікарі попереджають, без їхньої рекомендації в домашніх умовах такі процедури робити не можна. Може підвищитися тиск, прискоритися серцебиття. Утім, якщо протипоказань не виявлено, то вперед. Прихильники пивотерапії твердять, вона допомагає при запаленні сечового міхура, варикозі, діабеті, для очищення жовчних протоків та й взагалі всього організму. А ще, кажуть, лікує від депресії. Проте пиво має бути обов'язково не пастеризованим, а вода не хлорованою, мінеральною. Пропорція один літр пива на п'ятдесят води. Коли пивотерапія забавка здебільшого для чоловіків, то масаж обличчя равликами – це вже переважно жіноча справа. Для проведення такого масажу звичайний равлик з вулиці не підійде. Цих вирощують на спеціальних фермах, де годують лише органічними фруктами та овочами. А температура у приміщенні не перевищує двадцять градусів Цельсія. Саме в таких умовах равлики активно виділяють слиз. Масаж вважається дієвим через корисні властивості слизу, який містить протеїни та антиоксиданти. Ви думали, що бачили вже все? Аж ніяк. На перший погляд, це звичайний косметологічний кабінет. Тут жінкам наносять на обличчя маску. Тільки не звичайну, а з посліду птахів. Це роблять не через забобони, мовляв, на гроші. Косметологи стверджують, що фекалії солов'їв знімають важкий макіяж і відновлюють блиск шкіри. У Японії така процедура майже традиція, адже її упродовж кількох століть застосовували гейші. Лікування банками у двадцятому столітті було дуже популярним і розповсюдженим. Процедура, яку неважко зробити і вдома, а ще буцімто володіє неймовірними властивостями. І кров розганяє, і для шкіри корисно, і від усіх хвороб вилікує. Та виявилося, що у банок є дуже багато протипоказань, тож без лікаря краще їх взагалі не використовувати. А от в Індонезії є схожий спосіб лікування. Тільки замість банок до спини там прикріплюють роги биків буфало. І там цей спосіб досить популярний.
Що ви уявляєте при слові масаж? Що це розслабляє, приємно, може, ну, трошечки боляче. Але масажі бувають різними. Наприклад, що ви знаєте про масаж ляпасами? Навіть не думайте.
Люди взагалі ніякі масажисти, надто слабкі.
Інша справа – слон. Йому достатньо наступити на вас вагою свого трьохтонного тіла, і справа зроблена. Головне, щоб він не перестарався. Проте дресировані слони зазвичай добре знають свою роботу. А коли працюють у парі, один кінцівками, другий хоботом, успіх гарантований. Не менш дивний вид масажу – ножами. На нього наважуються лише справжні сміливці, адже вас товктимуть ножем для рубки м'яса, причому саме лезом. Такий вид масажу зародився ще дві тисячі років тому в Китаї. Кажуть, ця процедура здатна випустити накопичену в людині негативну енергію, посилити потік крові і вивести з організму шкідливі токсини. Можливо, менш екстремальний, проте не для всіх приємний масаж зміями. Це індонезійська техніка, яка просунулася далеко на захід. Є він уже і в Україні. Плазуни повзають по спині, руках та ногах клієнта, активізуючи нервові закінчення. Власниця плазунів переконує, усього за десять сеансів по сорок п'ять хвилин зникнуть безсоння, мігрені та неврози.
Приємно, розслаблення. Я рідко розслабляюся, але тут відчуваю розслаблення.
Навряд чи лоскіт у людей асоціюється з розслабленням. Однак в Мадриді застосовують особливі методи лоскотання, які допомагають людині зняти стрес. Незважаючи на те, що більшість клієнтів на початку процедури почуваються досить скутими, до її закінчення вони стають розслабленими і спокійнішими.